Як обрати маркери та папір для нейрографіки? Що необхідно для початку, давайте розбиратися. І перше – це те, на чому ви будете малювати, тобто папір. І він повинен бути достатньої щільності. За товщиною він схожий на такий тоненький картон. Саме на такому папері ваш маркер він не протікає і не перезнімається на інші листи. Для цього гарно підходить папір для креслення, або ви можете просто купити набір щільного паперу. Рухаємося далі. Зручним варіантом для зберігання ваших малюнків є альбоми. Але тут також дивіться на щільність паперу, щоб ваші малюнки не перезнімалися на інші сторінки і маркер не протікав. Зараз тут у мене альбом для малювання аквареллю, і він чудовий в тому плані, що листи мають певний рельєф. На такому папері малюнки більш об'ємні, більш живі. Можете поекспериментувати і потім оберете те, що подобається саме вам. Отже, ви зрозуміли, які матеріали дійсно якісні, але ви можете починати малювати навіть на офісному папері. Головне – почати. І дивіться, в альбомі дуже зручно записувати свою рефлексію, записувати слова за 2 хвилини. Тому цей варіант дуже зручний для довгої роботи над вашим кейсом, над вашою проблемною темою. На чому малювати ви вже знаєте, а чим малювати, давайте зараз розбиратися. Для початку рекомендую придбати маркери декількох товщин, так вам буде зручніше у використанні. Бувають такі двосторонні маркери, де з однієї сторони ми малюємо такою товщиною, наче дитячий фломастер, з іншої він тоненький, наче лінер. Чорних маркерів багато не буває, тому я вам раджу знайти свій ідеальний варіант. Для цього вам краще піти в магазин та спробувати їх там же на місці. Звертаю вашу увагу, що краще колір віддає перманентний маркер, і він менше розтікається. За товщиною дивіться на маркери 1 мм, 1,5 мм та обов'язково візьміть собі такий товстенький маркер, він вам теж буде у нагоді. Адже саме така товщина нам підходить для того, щоб ми проводили лінії поля та робили фіксацію. Отже, з маркерами ми розібралися, ви зрозуміли, що краще придбати перманентні маркери і обирайте їх трьох товщин – тоненький, середній та товстий. Рухаємося далі, і наступний етап – це внесення кольору. Чи ми будемо вносити колір на наш нейрографічний малюнок. І якщо ви тільки починаєте малювати нейрографіку, дуже раджу придбати вам саме текстовиділювачі. Вони мають таку певну особливість, котру я вам далі буду розповідати більш детально. Саме цим інструментом дуже зручно зафарбовувати великі ділянки на вашому малюнку. Вони дуже гарно віддають фарбу І мають дуже багато різноманітних кольорів, від дуже яскравих до пастельних, тобто на будь-який смак ви можете підібрати собі колір. У чому особливість саме текстовиділювачів? Вони віддають дуже таку світлу прозору фарбу. Ними можна дуже швидко внести свій колір на малюнок. Подивіться, як вони малюють. Вони не перекривають цю нашу чорну лінію, що я намалювала. Також вони дуже цікаво змішуються і утворюються такі нові поєднання кольорів. Ними ми одразу створюємо яскраве враження від нашої роботи. Тому, якщо ви робите свої перші кроки у нейрографіці, рекомендую починати саме з текстовиділювачів, саме ними вносити колір на свій малюнок. Насправді, цього вже мінімального набору вам буде достатньо для того, щоб почати малювати. Але, як ви знаєте, інструментів у нейрографа дуже багато, давайте розглянемо далі, що може у вас бути. Наступне – це маркери. Такі набори маркерів дуже популярні і їх можна придбати будь-де. Але майте на увазі, якщо текстовиділювачі мають у собі таку світлу структуру, вони наносять світлу фарбу на ваш малюнок, то саме маркери вони мають більш щільний колір. Ось подивіться зараз, як щільно він малює. В нього з однієї сторони тоненький маркер, з іншої більш товстіший. І колір в нього більш насичений, він глибокий. І якщо раптом ви починаєте вносити на свій малюнок такий яскраво-синій насичений колір, то ви повинні бути готові до цієї глибини, до цих контрастів. І я рекомендую спробувати, як малює маркер десь на сторонньому папері, що поруч з вами, і вже потім вносити його на свій малюнок. Ці маркери ви можете використовувати на своїй роботі замість чорних та малювати усю роботу саме ними і створювати малюнок з їх допомогою. Тобто майте на увазі, що у вашому арсеналі можуть бути також і маркери. Рухаємося далі, і наступне – це олівці. Для нейрографіки краще за все використовувати акварельні олівці. Вони м'якенькі і дуже гарно наносяться на бумагу. За рахунок їх такої структури вони дуже класно змішуються. Ось подивіться, я взяла помаранчевий колір. Він так легенько наноситься, і самим нажимом ми можемо регулювати, наскільки насичений в нас буде колір на нашому малюнку. Для початку вам вистачить навіть мінімального набору з 12 або з 24 олівців. І вже потім ви будете згодом з досвідом розширювати свої інструменти для малювання. Отже, ми з вами вже розглянули усі необхідні матеріали для нейрографіки. Можливо, щось з цього вже і так було у вас.
Але ви тепер знаєте, що точно необхідно придбати. Нагадаю, що ми звертаємо увагу на щільність паперу. Обираємо маркери для малювання перманентні і трьох товщин. Тоненький, середній та товстіший маркер. Для внесення кольору на ваш малюнок краще за все використовувати текстовиділювачі, особливо якщо ви тільки-тільки починаєте малювати нейрографіку. Але пам'ятайте такий важливий момент, що краще почати зараз з тим, що у вас вже є, і потім усі інструменти вони підтягнуться, і ви обов'язково купите те, що вам необхідно, адже ви вже подивилися це відео. Зберігайте та підписуйтесь на наш канал.